До Одеси прибув новообраний голова Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук. Донедавна він перебував в Аргентині та був пастирем місцевої української діаспори. Блаженніший розпочав свій візит до екзархату Української греко-католицької церкви у Кіровограді і тепер прибув до нашого міста. Детальніше в сюжеті Ксенії Тіори.
В Одесі голова Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук перебуває другий день поспіль. Завтра Блаженніший зустрінеться із представниками різних релігійних конфесій, а сьогодні він поспілкувався з одеською громадськістю. У своїй зустрічі Святослав Шевчук порушив питання, чи потрібна Одесі друга греко-католицька церква. За підрахунками, в Одесі мешкає 10 тисяч греко-католиків. І тому, на думку глави церкви, Одесі не завадить ще одна українська греко-католицька церква.
Наш президент Віктор Янукович неодноразово наголошував на необхідності однакового ставлення влади до всіх конфесій, релігій і віровизнань. Отож, я думаю, що можливість греко-католикам отримати ділянку для будівництва свого храму, це буде чітким знаком, що навіть і Odessa виконує бажання і наказ президента.
Також Святослав Шевчук розповів про те, що вчора відбулася його зустріч із представниками міської та обласної влади. Під час візиту патріарха також було порушене питання виділення земельної ділянки для будівництва ще однієї української греко-католицької церкви в Одесі.
В такому форматі я не хотів прямо з якоюсь вимогою звертатися до влади. Але в нашій розмові, очевидно, питання це було порушене, і ми сподіваємося, що воно буде невдовзі вирішене. Коли це буде, де ця ділянка буде виділена, ми ще про це не знаємо. Ось, але я сподіваюся, що цей образ Одеси як відкритого, толерантного міста, все ж таки наданням такої земельної ділянки він буде збережений, цей образ.
Також в ході свого візиту до Одеси патріарх планує зустрітися з одеською молоддю. А 10 грудня Блаженніший планує відвідати Одеський порт, адже морське капеланство є важливою складовою місії греко-католиків. Завершиться візит Святослава Шевчука 11 грудня, але патріарх сподівається, що ще повернеться до нашого міста. Ксенія Тьора, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».